Вітаю в етері Першого Подільського. Пропонуємо вам підсумувати четверте грудня разом. Про головне за мить. Сьогодні професійний день воїнів, чия влучність і майстерність щодня змінюють реальність на фронті. День ракетних військ і артилерії. Наші артилеристи і ракетники – це люди, що працюють у надскладних умовах, часто під вогнем, але з незмінною точністю виконують завдання, послаблюють ворога та прикривають піхоту. Їхня робота дозволяє зупиняти прориви та рятувати життя побратимів. Президент України Володимир Зеленський привітав воїнів зі святом та відзначив, що навіть попри те, що окупанти, на жаль, мають перевагу у вогневих засобах, наші захисники знаходять способи бути щонайменше на рівних із ворогом. Про важливість ракетних військ та артилерії та їхні вагомі результати говорить глава держави.
Шановні українські ракетники, українські артилеристи, кожен і кожна, хто б'ється заради України, як заради самого себе. Сьогодні ваш день, особливий день, день однієї з найбільш сильних складових нашого захисту, сильних у знищенні окупанта. Українська артилерія, наші ракети вже давно не мають недосяжних точок на території бойових дій та все частіше уражають окупанта в його тилу, на його території. І дальність наших дій постійно збільшується. Російська логістика, російські бази, російські нафтові термінали – все це, все відчуло. Що таке українські ракети? Що таке ваша сила? І якщо Росія і далі не зупинятиме війну, наші ракети неминуче досягатимуть ще більш віддалених російських об'єктів. Я хочу окремо подякувати кожному нашому командиру, кожному нашому воїну, всім підрозділам, які стараються правильно поєднувати застосування дронів та артилерії, далекобійних дронів і наших ракет.
Генеральна асамблея О О Н ухвалила резолюцію, у якій закликала Росію негайно припинити депортацію українських дітей та повернути їх додому. Більшість країн підтримала Україну, а саме дев'яносто одна країна. Проти проголосували дванадцять держав, включаючи саму Росію, Білорусь, Іран, Нікарагуа, Кубу. Утрималися п'ятдесят сім країн, серед яких ключові світові гравці – Китай, Індія, Бразилія, а також Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Єгипет, Катар і Пакистан. За даними ем зе ес, Ер Еф депортувала щонайменше двадцять тисяч українських дітей. На сьогодні Україні вдалося повернути додому лише тисячу вісімсот п'ятдесят з них. Президент Генасамблеї ООН Анналена Бербок підкреслила, що депортація дітей є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Беца виступила з потужною промовою, наголошуючи на необхідності негайних дій для порятунку дитинства. Пропоную послухати.
Standing here, this rostrum.
Я стою за цією трибуною, щоб закликати до дій. Потрібно діяти, щоб повернути українських дітей додому. Не умовно, не частково, не через день, а вже зараз. Дитина повинна бути в сім'ї, в безпеці, оточена любов'ю, а не в таборах, установах чи інших віддалених місцях під контролем тих, хто їх вивіз. Не під фальшивими іменами, чужими паспортами і агресивною пропагандою.
На щиті до Славутської громади повернувся захисник України Михайло Олександрович Граков, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. У глибокій скорботі та пошані оборонця провели в останню земну дорогу. Для усіх, хто його знав, він залишиться добрим, щирим, компанійським. Люди тягнулися до нього, бо він вмів підтримати, розрадити, пожартувати, створити навколо себе тепло і дружню атмосферу. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Михайла мобілізували до лав Збройних сил України. Був дисциплінованим, відважним, з повагою ставився до побратимів. Він завжди знав, що захищає найдорожче – свою родину, свій дім, свою землю. тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Гуєво Курської області, захисник віддав своє життя за батьківщину. До останнього подиху боровся за свободу та майбутнє українців. Вічна слава і шана воїну, щирі співчуття рідним. Закордонний досвід для індустріальних парків Хмельниччини. Очільник області Сергій Тюрін перебуває у Великобританії. У рамках робочого візиту вдалося відвідати один з успішних індустріально-логістичних парків регіону Мархам Вейл у графстві Дербішир. Успіх парку, який розвивається вже двадцять один рік, базується на ефективній моделі державно-приватного партнерства. Тут працює понад сімдесят компаній та створено близько двох тисяч семисот робочих місць, відзначає начальник Хмельницької О В А. Також важливо, що концепція парку передбачає не лише бізнес, але й відновлення екології, озеленення, а також меморіал на честь загиблих шахтарів. Цей досвід є безцінним для нашої області, зазначив Сергій Тюрін. Також наша делегація домовилась про організацію онлайн та офлайн консультацій для керуючих компаній індустріальних парків Хмельниччини.
другого грудня на автомобільній мийці, що функціонує при одній із автозаправних станцій Нетішина, було зафіксовано злиття забрудненої води у відкритий ґрунт. Працівники Хмельницької атомної електростанції виявили порушення екологічного законодавства в санітарно-захисній зоні розташування атомної електростанції. Для огляду місця події та фіксації були викликані представники Національної поліції і відповідні служби ХАЕС.
Фізична особа-підприємець, який є власником автомобільної мийки самообслуговування, проводив викачування забрудненої води зі свого каналізаційного колодязя. Працівники правоохоронних органів та комунального господарства провели відбір зразків для встановлення факту забруднення навколишнього середовища. Нацполіцією були вилучені технічні засоби, якими здійснювалося викачування нечистот. Наразі складено протокол та будуть проведені відповідні слідчі дії.
До колодця, зливного колодця був підключений маленький насос і прокладений шланг напряму зливався в овраг. Вода далі надходить відповідно по цьому оврагу в річку Горинь. Це пряме порушення Водного кодексу України, стаття сімдесята. В цій статті чітко прописано, що скидання будь-яких стічних вод в водні об'єкти, використовуючи рельєф, заборонено.
Була викликана слідчо-оперативна група. Представники комунального господарства приймали участь в огляді місця події. Слідчо-оперативна група зафіксувала факт порушення, взяла проби стічних вод, взяла проби ґрунту і зафіксувала це все протоколом.
На Хмельниччині дедалі більше території природно заростають деревами. Це так звані самозаліснені ділянки. Формально вони можуть числитись як пасовища, сіножаті чи навіть просто землі запасу, хоча давно виконують функції молодого лісу. Екологи і лісівники наполягають, такі площі потрібно офіційно оформлювати як ліси. Це дозволить громаді отримувати більше ресурсів для їх догляду, а також захистить ці території від хаотичної забудови. Крім того, нові ліси – це підвищення кліматичної стійкості. Як це працює на практиці? Далі у матеріалі.
На території області нараховують сотні гектарів земель, які природно заросли ясенем, березою, кленом чи дубом. Та поки громади не змінять їхнє цільове призначення, ці ділянки юридично не вважаються лісом. Це означає, що вони не охороняються лісовим законодавством і можуть бути розпайовані або передані під інші потреби.
Управлінням проводиться робота постійна з ідентифікації таких ділянок, де фактично знаходиться ліс природній, а де юре це або не сформована земельна ділянка, яка не має ніякого статусу, або земельна ділянка якогось іншого призначення, як правило, сільськогосподарського призначення. Відповідно, за допомогою геоінформаційної системи «Лісові ресурси України», яка має Такий розділ, як самозаліснені ділянки, вона дозволяє з допомогою аналізу космічних знімків земної поверхні відповідно ідентифікувати такі ділянки, де, які вкриті деревною рослинністю.
Після зміни статусу ділянки громада отримує право на її інвентаризацію, догляд та доступ до державних програм підтримки. Новий ліс також може залучити інвестиції, стати рекреаційною зоною або виконувати захисні функції, наприклад, стримувати ерозію ґрунтів.
Офіційного лісу двісті вісімдесят тисяч, плюс вісімдесят дві тисячі ще самозаліснених. Ну і е, ми зараз аналізуємо вже подані клопотання до е, О Т Г. Е, низький відсоток визнання зі сторони територіальних громад, того, що це є самозаліснена ділянка. Хотілося б значно більшої активності, тому що із-за цієї от зазначеної площі вісімдесят дві тисячі гектарів, всього триста двадцять сім гектарів визнано самозалісненими по, по Хмельниччині. Це маленький відсоток.
Процес оформлення включає встановлення меж, перевірку кадастрових даних та внесення ділянки до лісового фонду. Експерти наголошують, чим раніше громади ініціюють процедуру, тим більше шансів зберегти природно сформовані лісові масиви.
Якщо говорити про що отримає з цього О Т Г, ну, перше, це земельний податок. Тому що за кожну о, територію, яка знаходиться під лісом, на, територіально на чиї О Т Г, вона отримує податок. Друге питання. Ми бачимо, що цей ліс потребує лісогосподарських заходів, і в тому числі рубок догляду. За кожний куб е, заготовленої тут деревини рентна плата піде ж в те саме О Т Г. Крім того, це ресурс. В основному тут є дров'яний, але з часом тут буде і діловий ресурс. Це так само енергетичний ресурс. Чи він в межах О Т Г, чи сусідньої О Т Г, чи в межах держави, але це є енергетичний ресурс, який забезпечить нам, ну, якби таких ділянок було багато, енергетичну незалежність.
Самозаліснені території – це ресурс, який громади отримали фактично безкоштовно. Залишається лише юридично закріпити їхній статус і перетворити в повноцінний ліс із захистом, перспективами розвитку та користю для майбутніх поколінь. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Розвиток системи охорони здоров'я у Хмельницькій громаді. В обласному центрі відкрили тридцять четверту амбулаторію сімейної медицини за адресою вулиця Свободи, чотири А. Нова амбулаторія повністю відповідає потребам пацієнтів, врахована складова безбар'єрності, наявний індивідуальний тепловий пункт, резервне живлення. Є кабінети лікарів, кабінет для щеплень, Е К Г та кімната для скринінгу мешканців віком сорок плюс, що розпочнеться з першого січня. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що головним завданням було максимально наблизити амбулаторії до відвідувачів. Тож запрошує мешканців прилеглих будинків з початку дві тисячі двадцять шостого року підписувати декларації з двома сімейними лікарями, які працюють у медичному закладі.
Верховна Рада ухвалила держбюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому доходи зросли до майже трьох трильйонів гривень, що на чотириста два мільярди гривень більше, ніж торік. Документ передбачає значні підвищення соцстандартів, включно зі збільшенням зарплат учителів та прожиткового мінімуму. Водночас у бюджеті не знайшлося коштів на покращення доходів військових, які щохвилини ризикують життям заради країни. А що на це кажуть хмельничани? Зараз дізнаємося.
Військовим треба підняти в першу чергу. В першу чергу. Вони там сидять, бідні, в окопах, мерзнуть. А ми поки тут Богу дякувати і спимо, і їмо, і ходимо. Так що військовим в першу чергу треба знайти гроші в бюджеті і дати військовим.
На мою думку, це дуже сильно неправильно, те, що вони не зробили це для військових, тому що наша країна дуже старається для військових, роблячи для них всі можливі умови, щоб вони могли захищати, ми могли цивільно жити, щоб все було добре.
А які можуть бути кошти, як така війна йде? І так хвалити Бога, що ще ми дригаємося.
Моя думка така, що, наприклад, ту тисячу, яку роздають зараз, наприклад, все-таки треба її передати військовим, навіть не чисто зарплата, а просто хоча б на допомогу техніку, озброєння і так далі. Ну і, звичайно, якщо ви кажете, що підняття, то ще би, щоб ця поправочка появилася і щоб військовим також було підняття зарплати.
Я категорично проти такого бюджету. У мене і внук на фронті, і син на фронті. Зато себе бідних не забули. Дякую їм за такий бюджет. Отвратительний бюджет. Тим більше ми переселенці, все втратили. І ще плюс і дітям не доплачувати. Це совісті нема зовсім. За кого вони стоять? За оте не хочу називати. Що там сидить у Верховній Раді, штани тре даром.
Я вважаю, що е, військовослужбовці е, мають отримувати гідну заробітну плату, оскільки е, в них дуже важлива робота.
Я думаю, що це погано, тому що військовим обов'язково треба, щоб їм платили, бо вони так бідні там захищають нас.
На Хмельниччині розпочали роботу ярмарки новорічних деревець. Про це повідомляють у Подільському лісовому офісі. В області розгорнули сорок чотири торгівельних майданчики. Також купити дерева можна у лісництвах. У Хмельницькому придбати новорічну красуню можна за наступними адресами. Вулиця Романа Шухевича, один В та один А, поблизу ринку Ранковий. Також на проспекті Миру поблизу торгового центру «Ріко», на вулиці Зарічанській, тридцять чотири, неподалік А Т Б, На вулиці Інститутській біля зупинки ХНУ. Ялинкові ярмарки працюватимуть з четвертого до тридцять першого грудня. Ціни різні і залежать від висоти дерева та місця його продажу. До прикладу, деревце висотою вісімдесят сантиметрів коштує менше ста гривень, а п'ятнадцятиметрове – більше двох тисяч. Цьогоріч лісівники підготували для продажу майже чотири тисячі різдвяних ялинок, сосен та ялиць різних розмірів. Вони вирощені на новорічних плантаціях або заготовлені під час санітарних рубок. Це були головні події четвертого грудня. Більше новин у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливішого. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.